Цілих 11 років після останніх подій культового серіалу всіх жінок-міленіалів «Секс у великому місті». Розмови головних героїнь стають більш щирішими, а самотність глибшою. Але взуття, дівчата, взуття лишається бездоганним. Керрі, Міранда і Шарлотта та їхні нові подруги більше не шукають пригоди, вони шукають рівновагу та стабільність. У сучасному світі їм доводиться вчитися базовим речам – любити, прощати, мовчати. Та найскладніше – говорити один з одним, та навіть із самим собою.
I couldn't help but wonder
What's in store for season 3?
Oh my God!
Watch the trailer now.
Всім привіт! Мене звати Іра Потапова, і ви на нашому родинному каналі Мильна опера, де ми з вами ділимося новенькими серіалами та кіно. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки та дуже чекаю на ваших коментарів. А зараз я розпочинаю. Виявляється, що життя після 50 – це не тиха гавань, а чергова буря та ураган. Проте наші улюблені героїні все ще в строю, красиві, розумні, проте дозволяють собі і бути недосконалими. І саме це головний меседж цього серіалу «І просто так». Прем'єра серіалу сиквелу «Секс у великому місті» відбулася 9 грудня 2021 року на стрімінговому сервісі HBO Max. В головному касті шоу лишаються троє добре знайомих нам персонажів – Міранда, Керрі та Шарлотта. Тим часом Саманта за сюжетом працює в Лондоні, тому ми бачимо її лише в одному епізоді. Шоуранер проекту Майкл Патрік Кінг підтвердив, що відсутність Саманти пов'язана саме з небажанням акторки Кім Кетрол брати участь у продовженні серіалу. При цьому він наголосив, що поважає персонажа Саманту. Ну а як можна її не поважати? Та постарався зберегти її дух в сюжеті, не перетворюючи її відхід у різкий розрив з дівчатами. Керрі підтримує зв'язок з нею через листування. До акторського складу серіалу долучились і нові подруги. По-перше, це персонаж Ліза Тодд Векслі, дружина успішного бізнесмена, мати трьох дітей, поважна документалістка, яку зіграла акторка Ніколь Арі Паркер.
Акторка має чудову струнку фігуру, яскраві творчі луки та афроамериканське походження. Ну, признаюсь вам чесно, що тут, на мою думку, зіграла таки сучасна картка повісточки та расової рівності. Бо, щиро кажучи, в минулому серіалі «Секс у великому місті» найтемнішим актором був італієць Ентоні. Особисто я не засуджую творців серіалу за долучення нових акторок з різним походженням та в цілому рада різноманіттю етнічності в серіалі «І просто так». По-друге, акторський актив героїнь поповнила англійська акторка індійського походження Саріта Чодрі, що втілила на екрані роль вишуканої ріелторки Сіми Патель, котра, до речі, не вибачається і завжди говорить першою. Які ж чудові, витончені та близькі мені образи цієї східної красуні. Вільна, незаміжня, самодостатня героїня Сіма Патель здається дуже схожою на Саманту Джонс, котрої немає у продовженні «Сексу у великому місті». Проте буду з вами щира до останнього. Навіть обидві ці успішні кар'єристки не змогли закрити порожнини від відсутності нашого любого персонажу Саманти та наблизитись до ідеального втілення образу HR-директорки. Перший сезон серіалу «І просто так» починається з дійсно трагічних подій головної героїні Керрі. Коли її чарівний містер Біг Джон помирає від серцевого нападу, у кожної з головних героїнь своя історія. У Керрі відбувається трагедія з чоловіком, Міранда переживає розлучення та новий роман, а Шарлотта намагається звикнути до дорослішання своєї доньки. Творці серіалу, на мою думку, спробували показати глядачам справжнє життя після чарівної казки, фіналу серіалу «Секс у великому місті». Показали нам, що буде після тієї щасливої кульмінації. А далі буде життя. Звичайні будні та нещастя, адже всі люди проживають і моменти щастя, але й моменти горя. І якщо ви так само є прихильниками серіалу «Секс у великому місті» або серіалу «І просто так», обов'язково напишіть мені, хто ваш улюблений персонаж. Мені буде дуже цікаво почути саме вашу думку. Керрі вже не друкує про побачення. Вона втратила чоловіка, частину себе та свій внутрішній голос.
Міранда більше не залізна кар'єристка, а жінка, яка раптом відчула, що задихається у власному житті та у власному тілі. Шарлотта ніби все та ж чарівна ідеалістка, але за її посмішкою ховається страх, що дочка росте та розуміє світ краще за неї. І поки місто навколо головних героїнь змінюється, кожна з подруг мусить вчитися бути чесною не перед іншими, а головне перед самою собою. Не втекти в роботу чи нові стосунки, не заховатися за сарказмом чи усмішкою, а лишитися наодинці із собою справжньою. Життя серіальних героїнь змінюється, проте залишається насиченим. В першому сезоні героїня Міранда досліджує себе та свої особливості, розпочинає нові стосунки із жінкою та пробує в своєму житті щось нове. Намагається з'ясувати свою глибину та свої почуття. Цікавим є те, що акторка Сінтія Ніксон, що втілює на екрані персонаж Міранди, в 2004 році почала зустрічатися з активісткою в галузі освіти Крістін Маріноні. Акторка Сінтія Ніксон і Марінон заручилися в квітні 2009 року в Нью-Йорку, а 27 травня 2012 року побралися. А в 2011 року Маріноні народила сина, якого назвали Макс. Отже, акторка Сінтія Ніксон змогла чудово реалізувати свій шлях життя та самодослідження гендерності та вподобань в ролі героїні Міранди. Також маловідомим фактом є те, що у акторки Сінтії Ніксон у 2006 році під час звичайної мамографії було діагностовано рак грудей. Акторка вирішила не оголошувати діагноз публічно і приховала його до 2008 року, оскільки боялася, що це може зашкодити її кар'єрі. У 2008 році вона таки оголосила про свою боротьбу з хворобою в інтерв'ю популярного американського шоу Good Morning America. Відтоді акторка стала всесвітньо відомою активісткою з боротьби з раком грудей. Вона переконала очільника NBC транслювати свій спеціальний випуск про рак грудей в програмі в прайм-тайм. 22 березня 2022 року телесеріал було продовжено на другий сезон. У другому сезоні серіалу «І просто так» Героїні стикаються з новими викликами та змінами в особистому житті. Керрі вирішує продати свою легендарну квартиру, організовуючи прощальну вечірку, що символізує завершання важливого етапу в її житті. Її стосунки з Ейданом знову намагаються знайти баланс, але несподівані обставини змушують його залишити Нью-Йорк заради сина, залишаючи Керрі в роздумах про майбутнє. Міранда після скандального розриву з подкастеркою Че намагається знайти нові шляхи в особистому та професійному житті. Її рішення приєднатися до Керрі та Ейдана на стендап-вечірці Че виявляється непростим, викликаючи хвилю емоцій та сумнівів. Шарлотта стикається з викликами материнства та особистого розвитку, намагаючись знайти баланс між сім'єю та власними амбіціями. Її підтримка чоловіка та дітей залишається незмінною, але вона також шукає нові можливості для самореалізації. Сіма, нова подруга Керрі, переживає романтичні почуття до режисера Раві. Але їхні стосунки піддаються випробуванням через відстань та її кар'єрні амбіції. Її рішення залишитися в Нью-Йорку та не супроводжувати Раві до Єгипту свідчить про її прагнення до незалежності та самоповаги. 22 серпня 2023 року телесеріал було продовжено на третій сезон. В третьому сезоні ми мали можливість бачити довгоочікуваний сюжет любові та близькості між Ейденом та Керрі. Впевнена, що всі так само, як і я, ретельно спостерігали за поведінкою Керрі та її нарешті обранням самої себе, ніж її чоловіка. Керрі розуміє, що їй не потрібна людина, яка не може їй довіряти та бачити в ній міцну опору. І все це незважаючи на те, як Керрі віддано та мудро знайшла в собі сили зрозуміти близькість Ейдена з його минулою дружиною. Цей крок був для мене дійсно вражаючим з боку Керрі. Але, напевно, я розумію її і з боку досвіду вже своїх 38 років. Проєкт «І просто так» зовсім інший, ніж його попередник «Секс у великому місті». В цьому шоу на перший план виходить саме пізнання того, що хоче саме героїня, про дослідження особистих бажань, очікувань від самої себе, дослідження свого особистого внутрішнього світу та відмову від нав'язливих соціальних установок. Цей серіал про життя без купюр, без намагання здаватись кимсь, ким ти не є.
Це вже не боротьба за увагу чи кохання, а пошук гідності у втраті, сили у крихкості і любові не романтичної, а глибокої до самої себе. Їхнє минуле поруч у кожній знайомій нам вулиці. Але тепер їм доводиться будувати нову себе. Не попри минуле, а разом із ним. І саме тому кожен новий крок – це спроба примирити в собі всі версії себе. Ту, що мріяла, ту, що помилялася, і ту, яка щойно прокинулась та живе зараз. Шарлотта поступово відновлює інтимне життя з чоловіком Гаррі та приймає гендерну ідентичність Рок. Міранда на шляху до зміцнення стосунків з Джой та нового статусу бабусі, а Ліза та Сіма переосмислюють свої стосунки з коханими чоловіками. На початку фінального 12-го епізоду Керрі під час сніданку у закладі отримує від місцевої офіціантки ляльку компаньйона, яка стала символом її самотності. Фінальні кадри показують, як Керрі крокує коридором, а музика переходить у тему з оригінального серіалу. Тим часом автори завершили коло історії героїні, яка набула нового бачення власного життя. Самотність теж може бути щасливою. У результаті, завдяки підтримці друзів і власним роздумам, вона відкрила собі радість самостійного життя. Послухала Баррі Уайта і завершила епілог свого роману важливою фразою. Жінка зрозуміла, що вона не одна. Вона була просто сама по собі.